Рада вас вітати в ефірі телеканалу «Енергоатом». Як завжди, у цій порі новини Рівненської АЕС. Тож мова сьогодні йтиме про наступне. Атомники Рівненської АЕС продовжують активно волонтерити та донатити на потреби Зе Ес У. Коли робота в радість, а результати надихають на розвиток. Історія успіху та поваги. Безпечне тепло – наслідки недбалого ставлення до правил безпеки. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Рівненська АЕС уперше була відкрита для екскурсій. На Рівненській АЕС встановили зарядні станції для електрокарів. Виконуючий обов'язки голови правління акціонерного товариства НЕК «Енергоатом» Петро Котін обговорив з послом Великої Британії в Україні Мартіном Гаррісом розвиток спільних проєктів у ядерній галузі. Зустріч британського дипломата з керівником «Енергоатома» відбулася нещодавно, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в центральному офісі компанії. Петро Котін розповів про роботу акціонерного товариства під час війни, про перебіг корпоратизації компанії та виклики, які вона долає попри російську агресію. А також зазначив, що НАЕК тісно співпрацює з британськими компаніями в атомних проєктах. Зокрема, має угоду з Юренко про постачання нею збагаченого урану для виробництва ядерного палива, яке використовуватимуть АЕС України. Партнерство України з Великою Британією в різних сферах, зокрема і між компаніями в атомній галузі, вкрай важливе. Підтримка Сполученого Королівства у витісненні Росії з ринку ядерного палива має стратегічне значення для безпеки як України, так і цілої Європи, підкреслив Петро Котін.
На Рівненській АЕС відбулась нарада під головуванням заступника генерального директора РАЕС з персоналу Олега Килюха. Засідання розпочалось із хвилини мовчання за загиблими захисниками. Олег Степанович подякував атомникам за моральну та матеріальну підтримку українських військових та наголосив про необхідність продовжувати допомагати Зе Ес У донатами. Начальниця відділу розвитку персоналу Галина Синиця доповнила, що не менш важливою є психологічна підтримка. Спеціалісти відділу розвитку персоналу закликають бути уважними до захисників та за потреби звертатися до психологів за професійною допомогою.
Прошу, якщо ви бачите, що є нагальна потреба поза графіком, бо ми там собі графік зробили, то звертайтеся, і ми будемо негайно працювати з працівником, можливо, з його е, родичами.
Серед питань, які обговорили на нараді, перетворення НАЕК «Енергоатом» з державного підприємства в акціонерне товариство. У зв'язку з цим заступник генерального директора наголосив на тому, що необхідно правильно оформлювати документи. Із новими шаблонами можна ознайомитись в автоматизованій системі управління документацією. Ще одне питання, якому приділили увагу – комплектування персоналу. Представник управління кадрів Сергій Вакуліч зауважив, що підбір та порядок працевлаштування працівників відбувається за встановленою процедурою. Кваліфікаційні вимоги – найважливіший чинник. Щодо корпоративних проєктів, поблизу об'єктів Рівненської АЕС встановлено перші швидкісні станції зарядки електромобілів. Власники екоавтомобілів уже мають змогу ними користуватися. У ході наради заступники керівників підрозділів обговорили й інші поточні питання.
Налагоджується робота з керівниками, з підрозділами щодо того, щоб ми знаходили консенсус, знаходили рішення тих чи інших питань, щоб ми були завжди в курсі тих подій і тих проблемних питань, які є в підрозділах, які є у працівників нашої станції.
Також на нараді нагородили працівників РАЕС, котрі стали призерами змагань з кіберспорту, які наприкінці дві тисячі двадцять третього року проводила організація молоді «Атомпрофспілки». Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Задля наближення нашої перемоги атомники Рівненської АЕС продовжують активно волонтерити та донатити. За кошти щомісячних відрахувань у межах безстрокової акції «Я допомагаю Зе Ес У» для потреб військових закупили обладнання, яке наразі дуже необхідне на передовій.
Атомники продовжують допомагати армії та пишаються кожним героєм, хто боронить їх право жити і працювати у своїй країні. Днями громадська організація «Енергія перемоги» передала чергову допомогу для військових.
Сьогодні передаємо засоби боротьби проти дронів, шахедів. Сьогодні передається передача на суму більше, ну, десь до вісімсот тисяч.
За зверненням громадської організації «Енергія перемоги» компанія НАЕК «Енергоатом» надала один мільйон гривень, за який придбали це військове обладнання.
Подяка компанії за, за дуже велику підтримку. Допомога надходить і іншим ГО, іншим атомним електростанціям нашим. Так? Тому будемо максимально ефективно використовувати ці кошти.
Серед закупленого військового устаткування комплекс засобів, призначений для захисту з повітря, що надає додаткові можливості для боротьби з ворогом.
Завдяки цим засобам наші мобільні вогневі групи, які виконують завдання під час кожної ракетної небезпеки, вони висуваються у визначені місця, займають визначені позиції і виконують завдання для забезпечення безпеки і усунення ймовірної загрози у визначених районах.
Також було закуплено засоби супутникового зв'язку для забезпечення якісної та оперативної комунікації між штабом та військовими на фронті.
Від себе особисто, від військової частини, від всіх бійців, воїнів, сил оборони, в тому числі Національної гвардії, дуже вдячний, висловлюю слова подяки. Це дуже серйозно, це дуже потужно, потрібно і доречно в наш час.
Ще двом військовим підрозділам передадуть п'ятдесят маскувальних костюмів та два сенсорних монітори. Вони закуплені за запитами працівників РаЕС, які зараз захищають нашу країну у лавах Зе Ес У.
Будуть використані в командному пункті для спостереження і для ведення бойових дій.
Свій внесок у перемогу здійснює і колектив Рівненської АЕС. На станції діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю Зе Ес У», в межах якої атомники щомісяця із своїх зарплат донатять на підтримку захисників. У грудні перерахували близько чотирьох мільйонів гривень.
Ми будемо робити все, щоб забезпечити в першу чергу наших військових, тому що від вас залежить наше життя, наша робота. Тому вам вклоняємось і дякуємо.
Дякуємо усім захисникам України за їх відвагу, мужність і кожен новий день. Тетяна Ковальчук, Юлія Верба, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Однією із складових успіху роботи будь-якого підприємства є професіоналізм та відповідальність його працівників. РаЕС пишається своїм кваліфікованим персоналом та дбає про його постійний розвиток. Ініціативність, комунікабельність та небайдужість – професійні якості, за які цінують заступницю відділу розвитку персоналу РаЕС Тетяну Кузьмічову.
Відділ розвитку персоналу – підрозділ Рівненської АЕС, який спеціалізується на психології управління колективом. Його працівники усвідомлюють, що від умов праці та психологічного клімату в колективі залежить працездатність кожного. Не менш важливим фактором є соціальна захищеність працівників.
Відділ розвитку персоналу зазвичай знають за такими процесами, як психофізіологічне обстеження, як навчання керівників з культури безпеки, з лідерства. Але в нашому відділі ще є великий напрямок роботи – це є надання матеріальної допомоги відповідно до колективного договору і супровід, який є невід'ємною частиною виконання колективного договору і обов'язкової процедури.
За цей напрям роботи у відділі розвитку персоналу відповідає Тетяна Кузьмічова. Надання матеріальної допомоги працівникам РаЕС відповідно до колективного договору НАЕК «Енергоатом», роз'яснення щодо виплат, підготовка відповідних документів, формування звітності. Цей вид діяльності додався до переліку завдань відділу в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли відбулася реорганізація. Тетяна Миколаївна очолила напрям роботи, попередньо здобувши чималий досвід у сфері соціального захисту.
шістнадцяте серпня дві тисячі першого року. Я влаштувалася на Рівненську АЕС, мене взяли інспектором Управління соціального розвитку. Теперішнє, а тоді було У С З Р. Згодом, через пару років, я стала старшим інспектором відділі, а ще згодом я стала начальником відділу соціального розвитку. Тобто це той відділ, який безпосередньо займався виконанням колективного договору в частині надання соціальних пільг працівникам Рівненської атомної електростанції.
Обов'язків у працівників відділу чимало. Світ не стоїть на місці, вносяться зміни в законодавство, а разом з тим змінюються передумови для матеріальних виплат. Відтак змінюється коло завдань.
Покладені додаткові функціональні обов'язки, це супровід колективного договору, це додатково те, що ми почали робити. Ми організовуємо і е, планування роботи з персоналом, це робота з людьми, і працювати з людьми важко, до кожної людини мати треба підхід. Дуже багато в нас звітності.
Тетяна Миколаївна за роки роботи здобула досвід та вдосконалила свої навички. І сьогодні її по праву поважають за професіоналізм та відданість своїй справі.
Тетяна Миколаївна дуже відповідально ставиться до роботи і дуже небайдуже, тому що ту чи іншу роботу можна виконати по-різному. Можна її зробити формально, так, щоб е, піти по простому шляху формально і, і виконати, і закрити питання. А можна знайти е, інші варіанти, більш глибше.
При роботі з людьми важливо вміти знаходити з ними спільну мову, розуміти їхні проблеми та потреби. І головне – працювати задля того, аби результат був не лише на папері, а й відгукнувся добрим спомином.
Дуже добра, щира, відкрита людина. Вона завжди прийде на допомогу, дасть цінну пораду. Це професіонал своєї справи, фахівець з колосальним досвідом, людина, яка ніколи не зупиняється на досягнутому, завжди прагне до вдосконалення і розширює свої професійні навики та вміння, шукає нові підходи в роботі.
Від початку повномасштабного вторгнення група соціального захисту персоналу почала займатися наданням допомоги сім'ям загиблих працівників, воїнів, а також захисникам, які отримали інвалідність, перебуваючи в зоні бойових дій.
Це була абсолютно нова робота з новими спільними рішеннями, з новими умовами. І цю роботу ніхто ще не виконував, ніхто не знав, як її виконувати. От Тетяна Миколаївна в даній ситуації виступила драйвером. Ми перші, Рівненська станція, якби проложили шлях, як, як виконувати, які, які документи збирати, куди надавати.
Робота відділу розвитку персоналу важлива та відповідальна, адже від професіоналізму та рівня психологічного стану, соціальної захищеності, впевненості у майбутньому фахівців підприємства залежить безпечна робота станції. Ефективний колектив – запорука успіху кожного підприємства.
Люблю свою роботу за те, що ну, у нас дуже хороший колектив.
В першу чергу, коли хороший колектив, хочеться йти на ту роботу, кожен старається працювати гарно. І це така робота, яка потребує весь час якогось розвитку. Тому що світ не стоїть на місці, все вдосконалюється, все міняється. Міняються інші підходи до людей, до їхнього розвитку, до їхнього навчання. Тому не треба стояти на місці, треба розвиватися. І це мені дуже подобається, що в нас все змінюється в кращу сторону.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Зберегти життя – це пріоритет номер один. Електроприлади – наші помічники у побуті, які із друзів можуть дуже швидко і легко перетворитися у ворогів. Порушення правил безпечного поводження з ними може призвести до ураження струмом та пожежі. Тож, про що слід пам'ятати під час користування обігрівачами та побутовими електроприладами, дивіться у наступному матеріалі.
Щороку із зниженням температури рятувальники фіксують випадки загорянь, які призводять до трагічних наслідків. А причиною їх виникнення є недотримання елементарних правил безпеки під час користування обігрівачами та побутовими електроприладами.
Проблема неправильного використання електронагрівальних приладів існує завжди. Люди дуже часто забувають вимикати нагрівачі, виходячи з помешкання, або взагалі лягають спати з увімкненими електроприладами,
Фахівець Де Ес Ен Ес каже, часто пожежі виникають через несправність слабоструменевих приладів.
таких як мобільні телефони, павербанки, навушники і тому подібні прилади. Тому також ні в якому разі не бажано лишати на зарядку їх в нічний час або ж коли ви виходите з приміщення.
Коли нагрівальний прилад залишається без нагляду, виникає реальна загроза пожежі, адже неможливо передбачити перепади напруги, перевантаження у електромережі або коротке замикання.
Перед увімкненням електрообігрівального приладу слід переконатися в його цілісності, у відсутності будь-яких механічних пошкоджень. Ні в якому разі не вмикати одночасно в одну розетку декілька електроприладів великої потужності. Не розміщувати обігрівач поблизу легкозаймистих матеріалів, рідин або ж речовин. Ні в якому разі не накривати радіатор електроприладу та не використовувати його для сушки одягу. Не обігрівати житло газовими, саморобними або ж несправними електрообігрівачами.
У випадку, якщо займання електропроводки уникнути не вдалося, головне знати і пам'ятати: гасити електропроводку під напругою водою суворо заборонено, тому що можна отримати ураження електричним струмом.
Перше, що необхідно зробити, це знеструмити мережу загальним вимикачем. Тільки після цього можна приступати до гасіння пожежі.
Правила пожежної безпеки встановлюють, що палаючу проводку можна гасити вуглекислотними або порошковими вогнегасниками в тому випадку, якщо напруга є до тисячі вольт.
Вогнегасник – найпростіший і найефективніший спосіб загасити полум'я на ранніх стадіях. При цьому необхідно дотримуватися безпечної відстані, не наближатися ближче, ніж на один метр до вогню.
Якщо ж горять побутові електроприлади, також можна використовувати щільні покривала. Можна ковдрою якомога щільніше притиснути до підлоги або твердої поверхні, щоб унеможливити доступ кисню до займання. Також можна використовувати підручні негорючі порошки. У квартирі або ж в будинку для цього підійде сіль, сода, пральний порошок або ж земля з горщиків, з вазонів. У разі ж виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, пожежі чи займання, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом». В межах навчального курсу ен те це РАЕС з пожежної безпеки відбулось спеціальне практичне заняття для керівників структурних підрозділів, котрі відповідають за виконання та забезпечення заходів пожежної безпеки на виробництві.
Курс передбачає програму шістнадцять годин, в яку входить теоретичне навчання, практична частина і вихідний контроль. Дане навчання передбачено у відповідності до Кодексу цивільного захисту України для посадових осіб, які є посадовими особами або перенаправлені на посадових осіб раз на три роки і періодично.
Навчально-тренувальний центр проводить на полігоні лише декілька видів занять. Для новоприйнятих працівників Рівненської АЕС курс «Енергетик», пожежно-технічний мінімум для посадових осіб і раз на три роки проводять навчання для старшого оперативного персоналу.
Вони, як приклад, повинні навчати наш підлеглий персонал, вимагати від них дотримання заходів безпеки. Це залежить від керівника. Якщо ми от на таких даних заняттях навчимо посадових осіб, керівників, то обов'язок лягає на підлеглий їхній персонал правильним діям використання.
Такі навчання в ен те це РАЕС проходять з дві тисячі сьомого року. Їхнє головне завдання – навчити або підтримати набуті вже знання та навички.
Персонал зараз знає, як користуватися, знає, як називаються вогнегасники. І в більшості випадків, як показує практика, статистика, за п'ять хвилин наш персонал вміє погасити майже в шістдесяти відсотків початкову пожежу.
Керівники, які вперше проходять курс, говорять, що вміти користуватися вогнегасником необхідно кожному. Адже ці навички допоможуть при виникненні надзвичайної ситуації швидко прийняти рішення та правильно зреагувати.
Перший раз знаходжусь на такому навчанні по підготовці на керівника. Навчання дуже цікаво, лекційні матеріали також дуже цікаві.
Для декого це вже не перші заняття з пожежної безпеки.
Впевнені, що ці навички вкрай важливі, а в період повномасштабної війни до такої підготовки треба підходити дуже відповідально.
Я працюю вже дванадцятий рік майстром, це вже в мене четверте заняття. Подобається, повинні всі проходити, мати навики.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Рівненська АЕС вперше була відкрита для екскурсій. З того часу на підприємстві ведеться активна і систематична робота з громадськістю. Основні принципи інформаційної політики – це відкритість та достовірність.
Рівненська АЕС уже тридцять п'ять років відкрита для громадськості. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вперше відбулась екскурсія на промайданчик атомної станції. Саме у ті роки виникла потреба розповідати суспільству про важливість, безпеку для населення та навколишнього середовища атомної енергетики, низьковуглецевого джерела електроенергії. Завдяки системній інформаційній роботі з кожним роком рівень довіри громадян до галузі підвищувався. Про діяльність Рівненської АЕС усі охочі можуть дізнатись, відвідавши інформаційний центр Полісся. Макети енергоблоків, стенди та світлини, а також інші експонати дозволяють відвідувачам зрозуміти принцип роботи атомної станції, дізнатись про її місце в економіці країни та сформувати уявлення про енергетичну галузь загалом.
В сучасному світі, коли інформацію можна отримувати з багатьох різних джерел, дуже важливо її отримувати саме з достовірного джерела. І наше управління, наш персонал працює саме над виготовленням контенту, який інформує громадськість про роботу енергетичного велета Полісся Рівненської атомної електростанції. В нашому інформаційному центрі, зокрема, ви можете ознайомитися з основними принципами роботи атомної електростанції. Вам розкажуть про ті, ту мету, ті цілі, ті завдання, які ми ставимо перед собою. Це формує позитивну думку громадськості щодо роботи атомної галузі в цілому.
Історія закладу розпочалась на початку двотисячних років.
У дві тисячі четвертому році, після того, як кінотеатр «Полісся» не використовувався за призначенням, він був взятий на баланс Рівненської атомної електричної станції. Звичайно, що пройшла реконструкція, його переобладнали. Нашим відвідувачам було представлено експозиції уже інформаційного центру як структурного підрозділу атомної станції.
На світлинах центру знаменні події минулих років, які увійшли до літопису РАЕС. Зафіксовані такі важливі моменти, як закладення першого кубометру бетону, встановлення в шахту реактора першого енергоблока, визначні події в історії атомної станції та міста-супутника, зокрема і народження першої дитини тоді у місті Кузнецовськ. Серед різних екземплярів інформаційного центру є раритетні – телефон-концентратор, арифмометр «Фелікс М», друкарська машинка фірми «Мерседес».
За переказами, вона була придбана в післявоєнні роки, де літери були ще не наші, не українські, і перероблена під українські літери, на ній друкувалися перші документи атомної станції.
Цікавою є етнографічна експозиція, яка демонструє життя поліщуків першої половини ХХ століття. Тут зібрані предмети побуту, зразки декоративно-прикладного мистецтва, знаряддя праці, національний одяг тощо.
Хочеться наголосити, що в нас на першому місці, поряд з тим, з велетом, енерговелетом нашим, є, стоїть людина, людина, працівник, який має своє життя, свій побут. І, мабуть, відштовхуючись від того, що в нас стоїть на першому плані людина, в нас не тільки технічні експозиції, а і експозиції, які розказують про наше життя, про нашу працю, про наш побут.
Головне призначення інформаційного центру РАЕС – забезпечувати громадськість достовірною інформацією про роботу атомної станції. З початком повномасштабної війни кількість відвідувачів інформаційного центру зменшилась. Однак він залишається відкритим для тих, хто прагне підвищити свій рівень знань про безпечне та екологічне виробництво електроенергії.
Щодо інформування громадськості про роботу підприємств атомної галузі є певні вимоги законодавства. А станом на сьогодні ми всі добре розуміємо про необхідність будівництва нових енергоблоків. І формування думки суспільства, позитивної думки суспільства для нас дуже важливо.
На РАЕС ведеться активна і систематична робота з громадськістю. Основними принципами інформаційної політики залишаються відкритість та достовірність. Тетяна Федорова, Павло Жих, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
В Україні та світі спостерігається тенденція зростання попиту на автомобілі з електричним двигуном. Електрокари, іншими словами, мають дві найважливіші переваги. Вони економічні та екологічні. Декілька зарядних станцій встановили поблизу об'єктів Рівненської АЕС.
В Україні стрімко набирають популярності електроавтомобілі. Це авто майбутнього, оснащене передовими технологіями. Поблизу об'єктів Рівненської АЕС заплановано встановити п'ять зарядних станцій для електрокарів. Декілька із них вже розпочали свою роботу.
На сьогоднішній день у нас відкриття першої зарядної станції, яка розташована в локації паркінгу один, це центральна прохідна блоків один два. Сьогодні також у нас буде ще одна локація відкрита в районі інформаційного центру.
Станції були облаштовані задля популяризації екологічного електротранспорту.
Всесвітньо відома тенденція, активно розвивається електротранспортна індустрія. Щодня також у нас в місті Вараша збільшується кількість власників електротранспорту. І ми дуже надіємося, що послуга заряджання електромобілів буде користуватися великим попитом.
Одним із перших приїхав підзарядити своє авто заступник головного інженера РАЕС з ремонту Олександр Іванько. Каже, його електромобіль має низку переваг. Перша – це економія коштів на паливі.
Це десь приблизно в чотири рази п'ять дешевше, ніж їздити на бензині або солярці.
Друга суттєва перевага – зменшення викидів вуглецю в навколишнє середовище, адже електрокари не забруднюють повітря вихлопними газами.
В Європі є міста навіть вже, і в містах є райони, де м, машиною з двигателем внутрішнього згорання ти не заїдеш. Заборонено. Тільки електромобілі. Ну, до нам, нам, звісно, далеко до цього ще, але, але ми до цього йдемо.
Ціна електроенергії для зарядки автівок визначена за двома тарифними ставками. Для станцій потужністю двадцять два кіловати – дев'ять гривень за кіловат-годину, а для станцій потужністю п'ятдесят та шістдесят кіловат – одинадцять.
Ціна низ ринка, це також є привабливим для потенційних власників електрокарів. Надіюсь, це буде імпульсом розширювати свій парк, а також буде впливати на вибір автомобіля в майбутньому для наших працівників, гостей міста.
Розраховуватися за послуги зарядки автомобілів можна онлайн за допомогою додатка «Екофактор». Електричні зарядні станції перебувають у вільному доступі та працюють цілодобово. Найближчим часом поблизу об'єктів РАЕС встановлять ще декілька таких електрозаправок.
Планується в нас до встановлення і відкриття ще три локації, яка буде розташована паркінг два в районі прохідної блоку три, а також в районі навчально-тренувального центру і в районі автотранспортного цеху.
Загалом у межах проєкту, який реалізується НАЕК «Енергоатом», передбачено створення ста двадцяти автомобільних електричних зарядних станцій в обласних центрах та на основних автомагістралях України. «Енергоатом» розвиває електричний потенціал України, застосовуючи усі наявні ресурси та можливості. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».
Ось такі справи. Більше новин шукайте у соцмережах Рівненської АЕС. З вами була Вікторія Шейкіна. Побачимося у наступних випусках.